Добрий день, маленькі друзі! Хочу показати вам декілька гімнастичних вправ. Вони допоможуть нам розім'яти наші м'язи і під-, підготувати їх до складних завдань. Повторюйте за мною. Вправи для стоп. Ось так повертаємо їх всередину і назовні. Спробуйте. Молодці! А тепер потягніться до носочків. Ноги тримаємо прямо, нахиляємось до правого та лівого носочка. Коліна тримайте рівнесенько. Молодці, малята! У вас виходить. Ноги поставимо широко. Тепер потягніться вперед, якомога далі. Добре. Нахиляємось в сторону до носочка. Ось так. У вас виходить? Молодці! А тепер вправа метелики. Помахайте крилами. Розгойдались на квіточці, вітерець подмухав, і метелик підіймає крильця, хитається. Нахилились і випрямились. Помахайте крилами. Ось так. Молодці, малята. Дякую вам. До зустрічі!